тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. В Житомирі створюється перша початкова школа за номером двадцять п'ять. Ця щаслива цифра постійно супроводжує навчальний заклад, не дивлячись на те, стільки реорганізацій, змін, напрямів, методики та навчально-програмових дисциплін відбулося за ці роки. Але незмінним є те, що й тепер уже нинішній двадцять п'ятий ліцей постійно є флагманом навчання та виховання підростаючого покоління.
Ми пишаємося в першу чергу вами, наші дорогі діти, бо саме ніхто інший, як ви, разом зі своїми вчителями досягаєте певних перемог, перемог у навчанні, перемог у предметних олімпіадах, Малій академії наук, у спортивних змаганнях, у різних конкурсах.
Ліцей номер двадцять п'ять був переможцем як школа року у всеукраїнському змаганні, і останні такі перемоги позначені дві тисячі дванадцятим — дві тисячі чотирнадцятим роками. І все тому, що згуртувався високоосвічений колектив, який веде ліцей до нових висот. Колишні випускники згадували своїх перших наставників.
Моя перша вчителька – це Літвін Євгенія Максимовна, і я її пам'ятаю все своє життя і буду пам'ятати як першу свою вчителя, тому що ця людина зробила для мене дуже багато в житті.
Учні читали вірші, звітували про свою багатогранну роботу і запевнили, що вони і надалі робитимуть все, аби двадцять п'ятий ліцей був кращим навчальним закладом і не лише у місті Житомирі.